Я вам зараз такий прикол покажу, mm -hmm. значить, дивіться. Церква. І багато людей сидять, їдять. Виходиш, показуєш український паспорт, платиш євро 50. Ак. Okay. Okay. Uh, sit down. Sied down і автобусі. Окей. Ага, mm -hmm. мені типу сказали, сідаєш. Дивіться, тут є така. Тут корзона, ти шукаєш вільне місце, сідаєш, і тобі дають такий квиточок, і тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво, стало спробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, броколі, гриби, макарони. Можна сік, можна воду, і що це. Тістечко, коротше, сидиш в церкві. Сидиш в церкві, дуже цікаво, бо це всього півтора євро. І наскільки знаю, там ще, коли ти виходиш, ще тобі щось дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Тут це не тільки для українців, але всі українці також можуть прийти, Но, Наскільки я знаю, українців дешевше. Німці більше платять не знаю скільки. Українці платять всього півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш, теж така штука є, просто треба дізнатися. Там хтось почав грати на фортепіано. А я сьогодні взяв з собою пакну, мене з собою ноти, де зараз щось тут духовно заспіваю. Ще більше. Вони на виході дають такий пакет. Він коштує 50 копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. Лі. Щось типу по Філадельфії. Щось солодке. масло, Мед. І мандаринка. Прикиньте. Підійшов до піаніста. щоб запівати, піаніст, не зміг зіграти по нотам, можливо, зараз підійде. Людинака займається звуком. у Мене є плейбаки, і я вже заспіваю тут.